Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно на авіаремонтному заводі Казані вибухнула ракета Х-101. Як передають джерела, вибух стався через неправильне завантаження ракет під час підготовки до нового запуску. Знищено два бомбардувальники та безліч персоналу, пишуть телеграм-канали. Що ж, декілька тижнів тому ми ж посиланням на телеграм-канали уже повідомляли, ще один Ту-160 долітався. Летівши на базу Мздок через Брянську область, пролунала серія вибухів у небі. Росіяни зазначають, що бачили декілька ракет, які летіли в сторону хмар, після чого зарево і спалах, опісля гуркіт на землі. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про ракети із Сумської області, які знову дістали стратегічний бомбардувальник. Канал підкреслює, що, очевидно, Україні таки уже доставили системи ППО, які можуть діставати стратегічну авіацію, яка тепер триматиметься від кордону за понад 170 кілометрів. Із Старого Дуба вирушила колона техніки до місця падіння, оточили район в області, потушили зв'язок. Як передає телеграм-канал, екіпаж в повному складі, очевидно, що загинув. Шукають чорний ящик, аби вияснити справжню причину. До слова, усі російські літаки Ту-22, Ту-95, Ту-160 вже застаріли. Росія не в змозі виставити бомбардувальник, який відповідав би вимогам сьогоднішнього дня, або модернізувати наявні у неї літаки до такого технологічного рівня. Впевненість у цьому висловив військовий експерт Олег Жданов, зазначивши, що зараз Україна спостерігає близько 20 російських літаків-бомбардувальників, які можуть злітати та виконувати бойові завдання. Завдавати ракетні удари по Україні нічим новим вони, росіяни, похвалитися не можуть. Вони використовують те, що мають. Основний метод в Росії зараз – метод канібалізму. Вони беруть літак, розбирають його і за рахунок цього комплектують і ремонтують ті машини, які сьогодні стоять на крилі. Тому не факт, що всі їхні 60 літаків Ту-95 можуть піднятися у повітря, заявив Жданов. Що стосується літаків 160, то, як зазначив експерт, з ними взагалі печаль. Якщо ви помітили, то вони практично жодного разу не згадувалися у зведеннях як такі, що беруть участь у ракетних ударах по території України. Ними лякають, їх бережуть. На сьогоднішній день є неофіційна інформація, що на крилі у них від 4 до 7 машин. Чи можуть вони виконувати завдання, важко сказати. По запчастинах те ж саме. Вони їх бережуть як зіницю ока, тому що це єдине, чим вони можуть сьогодні лякати світ. Надзвуковий стратегічний дальній бомбардувальник, який може виконувати бойові завдання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.